Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Чи, як і для чого полетить Путін в Будапешт?
Я думаю, що ймовірність зустрічі Путіна і Трампа в Будапешті, ну, на мою думку, вона не 100%, м'яко кажучи, тому що, незважаючи на те, що Орбан, вочевидь, дуже цього хоче, дуже багато буде залежати від того, чи домовиться Трамп, домовиться Рубіо про щось з росіянами на своїй зустрічі. І якраз, в принципі, якщо дійсно буде відчуття, що чогось можна досягти, то зустріч буде можлива, тому що, вочевидь, ніхто не буде робити так, як було з Віткоффом, тому що коли Трамп запросив Путіна до себе, він, вочевидь, розраховував на те, що вони ось-ось укладуть угоду, і ми, в принципі, теж були цією перспективою на те, щоб не лякані, але вона напружувала Україну, будемо об'єктивні, напружувала наших європейських партнерів. А після того, як ми читали ці подробиці, як Трамп почув всі ці прекрасні історії про печенігів і історію України і Росії від Рюріка і Ярослава Мудрого до сучасності, він теж, очевидь, хоче побачити якісь притомні, умовно, результати, які можна буде потім продемонструвати світу, а не виглядати так жалюгідно, як він виглядав після Аляски. А, вочевидь, Трампу це не дуже сподобалося, і це теж проблема їх відносин з Путіним. Тому я думаю, що наступного тижня Рубіо побачиться з Трампом, ой, вибачте, з Лавровим, я так розумію. Навряд чи Путін все ж таки наважиться надсилати на зустріч з Рубіо Медінського. І за підсумками цієї зустрічі ми побачимо, чи реалістична зустріч Путіна з Трампом і чи можливі їх домовленості. І я думаю, що все одно з цього нічого не вийде. Тобто на сьогоднішній момент Путін все ще буде водити Трампа за ніс. Я думаю, що Лавров Рубіо теж не зможе намахати, і ми все одно в жовтні ще ніяких мирних перемовин не побачимо.
А як Орбан може використати цю зустріч, чи її навпаки використають проти нього?
А все це ж від результатів, тому що, ну, по-перше, Орбан же намагається продати себе тепер теж як великого посередника, великого миротворця. Зараз нас модно бути миротворцями, і це, вочевидь, може якось позитивно зіграти на його там іміджі, борці проти війн. Але, знову таки, ми маємо весь час тримати в голові, що коли ми кажемо про Орбана зараз, ми кажемо про вибори весною 26-го року. Це, вочевидь, єдине, що справді хвилює пана Орбана. І якщо ця зустріч допоможе йому виграти вибори, це і буде його найважливіший план. Це саме те, на що він розраховує, що цей контакт з Путіним, з Трампом, можливо, з Зеленським, як людина, яка наближає мир в Україні, вона може зіграти позитивно для його іміджу. Але, якщо чесно, ну, знову таки, якщо угорці справді хочуть ще кілька років страждань під владою цього ідіота, ну, і відверто корупціонера, тому що, ну, знаєте, Орбан, Путін, оці всі люди, які критикують Україну за корупцію, вони побудували такі режими в себе, на фоні яких будь-яка українська корупція виглядає, ну, супер, супер скромно, скажімо так. І, в принципі, тут питання в тому, що навряд чи угорці настільки дурні, щоб дійсно довірити свою країну ще на один термін пану Орбану, і все одно це навряд чи серйозно вплине на підсумки виборів. Ну, як мінімум, я дуже вірю в угорський народ, він себе неодноразово показував як народ, який спроможний боротися з диктатурами, і тому я думаю, що Орбана це не врятує вже.
Ну, ми не будемо за ним, чесно кажучи, сумувати. Але, до речі, як і за ними, за Робертом Фіцо, ну Фіцо ще поки що є.
Це правда.
Але, до речі, видання The Telegraph сьогодні в особі геополітичного стратега Марка Бродіна пише про те, що насправді очевидна позиція змінена Трампа, ну так здається Броліну, не нам, яка руйнує міф про силу Путіна. Кінець вже близько, що навіть самі розмови про томагавки є. Але тут навіть про це ми вже проговорили, згадує пан геополітичний стратег, пан Бролін, що наразі ж Європа також має повідмовлятися вже від російських енергоресурсів. І там не тільки Угорщина і Словаччина з нафтою, там він згадує про те, як імпорт Франції зріс СПГ російського, Нідерландів, Бельгії, про те, що Трамп якраз Європі вказав на це. Також нагадує стратег і каже, що якби не вказував, то це би було очевидно, що він і Путіну підіграє. Але Європа ніби і поспішає, а 19-й пакет санкцій якось, як ніби про нього й забули.
Та ні, якраз тут я, ну, перше погоджуюся з тим, що коливання Трампа набагато менші, ніж були раніше. Це те, що ми вам казали. Він зараз, як мінімум, вже розповідає, що Україна має піти на поступки Росії, Зеленський має капітулювати, що він дуже вправно розповідав в лютому березні. Це вже непогано, хоча, звісно, могло б бути і покраще. І міг би він менше вірити Путіну, за кожної можливості. Але, ну, знову таки, це Дональд Трамп, і тут треба теж правильно керувати очікування від нього, не думати, що він раптом став розумним, він розумним не стане, чи стратегом, чи він в першу чергу думає про власні інтереси, власне світосприйняття, керується ним, і в цьому світосприйнятті диктатори явно йому симпатичніші, ніж демократичні лідери, на кшталт Зеленського. І, в принципі, все, що він робить, це в першу чергу намагається врятувати духовно близьких йому людей. На кшталт того ж Нетаньяху в Ізраїлі чи Путіна в Росії, але тим не менше, в будь-якому разі він розуміє, що бути з Путіним, ну, це все ж таки токсичненько. Це, мабуть, найкраща новина за останній час. Я тут не думаю, що він прям все зрозумів. Він зрозумів, хто такий Путін, що він раптом зрозумів, що підтримувати його не норм, просто підтримувати його політично недоцільно для Трампа. Ось все. Але це добре, що як мінімум американський виборець, американське суспільство, американський політичний клас таку позицію відстоюють, і це дійсно Трампу заважає товаришувати з Путіном надалі. Але чи там змінилися його погляди на прекрасне, на мою думку, ні. Вочевидь, він все ще він став жорсткішим до Путіна саме тому, що Путін його кілька разів обманув і не дав йому того, що йому потрібно було. Але якщо Путін дасть йому те, що йому потрібно, він знову буде намагатися з ним або дружити, або розповідати, що він насправді нормальний. Тобто те, що весь час там, в принципі, розповідає. Але при цьому, знову-таки, чи є Путіна така можливість знову потоваришувати з американським президентом, так як це було в березні? Я думаю, що ні. Трамп дуже мстивий, це його, ну, це еманована властивість його характеру, і я думаю, що великою помилкою з боку Путіна було наскільки відверто, давайте, вибачте за жаргонізм, кидати Трампа з всіма їх домовленостями. Так не треба було робити, але на наше щастя він так зробив. Тому що, вочевидь, за всіх інших обставин Трамп для Путіна це просто, Путін для Трампа це просто рольова модель, людина, якою він, вочевидь, захоплюється, і оце все. Але, знову-таки, Путіна весь час губить переоцінка його власних спроможностей. Це було з нападом на Україну, який не дав очікуваного результату, це було з недооцінкою реакції Європи і тих самих Штатів на напад на Україну. Тобто весь цей комплекс путінської зухвалості завжди йому шкодить. І, в принципі, шкодить йому і, власне, відносно з Трампом теж. Тому що, ну, американський президент, вочевидь, надто ревниво, надто болюче сприймає будь-яке приниження, а Путін на нього, ну, вочевидь, пішов.
Нащо він до нього пішов? Нащо був цей весь цирк? Ну, я не знаю. Тобто, знову таки, це зухвалість в чистому вигляді, яка нам дуже послужила на користь. Я знову таки, ну, Трамп вчора вів себе специфічно, як завжди, власне, але при цьому найважливіше, на мою думку, в усій цій ситуації саме в тому, що він уже не відкочується на позиції, які, вочевидь, вигідні росіянам. Ну, вже це просто не працює так, як працювало раніше. Як працювало б раніше, ще, можливо, кілька місяців тому це працювало, зараз це так же не працює. І це для нас, безумовно, дуже-дуже позитивний сигнал. Але, знову-таки, з цим персонажем ми маємо бути дуже обережні. Я думаю, що наша дипломатія, і президент Зеленський, і всі, хто має справу з американцями, чудово розуміють ризики взаємодії з цим паном і з його, ну, вибачте, за сарказмом геніальною командою.